ДМТЗшка на відгрузку, 50 кінських сил, чотирьохциліндровий двигун з компресором, з кондиціонером на широкій резині. Зараз проходить предпродажну підготовку, настраюємо щеплення. Ось. І буде їхати до клієнта. Прижимна гідравліка, перемичка йде в комплекті, розширительний бачок на гідравліку і просто великий задній міст, розкоси зроблено правильно, на одному рівні, і трьохсекційний розподільник, якось отак, 10 800. І він у вас у дворі. І ось такий маємо також зараз на відгрузку тракторець, він вже підготовлений, ДМТЗ 255 XL. Зараз сама ходовіша модель, відгружаємо ми їх кожен день. 6200. І цей красень також у вас. Рівна підлога, прижимна гідравліка, 4 гідровиходи, широкий задній міст. І ось, куди ж без нього, ось такий дракон от сидить. <laughs> Якщо чесно, то одноциліндровий мототрактор, заміна любому мотоблоку, вже йде на трьохточці, може йти на одній точці, регулюється. Так що можна як з одноточкою взяти, так і з трьохточкою. Це все залежить від вашого кошелька.